Ухилянтів стане менше. Ну, напевно, тому що система «Шлях» не працює. Точніше, вона працює, але не для всіх. І ми сьогодні вам розкажемо про тих, хто незаконно виїхав через шлях за кордон і не повернувся. Чи покарали когось з втікачів та чи підуть на користь країні нові обмеження. Дивімось.
Водії, які перевозили гуманітарні та медичні вантажі, більше не зможуть скористатися системою «Шлях». За результатами засідання Кабінету міністрів України 25 лютого було схвалено зміни до постанови номер 57, що стосується виїзду за кордон водіїв, що прямують за гуманітарними та медичними вантажами. Відповідно до таких змін, виїзд таких водіїв буде можливий за загальними підставами, а не за реєстрацією у системі «Шлях». Додатково уряд доручив Мінсоцполітики, що формує політику у сфері гуманітарної допомоги, разом з Міноборони розробити механізм виїзду за гуманітарними вантажами військовозобов'язаними чоловіками. За інформацією прикордонників, щороку тисячі чоловіків намагалися перетнути кордон, використовуючи систему «Шлях» за допомогою підробних документів. Деякі громадяни використовували систему для того, щоб уникнути мобілізації. Серед них і депутати, і відомі люди.
Кількість осіб, яка перевищила термін перебування, складає близько 2000 осіб. Це є з 50-52 тисяч. Так? Це є умовно 3,8-4%, не більше. І то це є ті особи, наголошую, не ті, які не повернулися, а ті, які перевищили термін перебування за кордоном, встановлений законодавством. А він у нас є 30 днів.
Волонтери, які привозили автомобілі і деталі для дронів, вже відчули, наскільки тепер буде важко допомагати Збройним силам.
Довелося просто застосовувати людей, які перебувають за кордоном, купляти ці автомобілі, грубо кажучи, напівсліпу. І всю непросту нішу, яка би пасувала взяти там, щоб її робили чоловіки, взяли на свої плечі дівчата і жінки, тому що вони виїзні.
Слід зазначити, що змін зазнала не тільки система «Шлях». Віднедавна стало відомо, що обмеження на виїзд анонсували і для артистів та журналістів. Мінкульт призупинив видавати листи сприяння виїзду митців і медійників за кордон. Нові правила почали діяти з 3 березня. Чому все змінилося? Причина банальна: деякі люди з дозволами від Міністерства культури просто не поверталися назад. Наприклад, тільки за минулий рік таких людей нараховується близько 500. Всі ви прекрасно пам'ятаєте телеведучого Олексія Печія, який поїхав у відрядження до Брюсселя, а вже там ухвалив для себе важке рішення.
Я ухвалив складне для себе рішення, і я усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд.
Втім, як український журналіст, я продовжу інформаційну боротьбу за Україну, працюючи із західними медіапроектами для просування українського порядку денного.
Також, як і Печій, для себе ухвалив рішення стендап-комік Андрій Щегель, який потім ще й хизувався своїм вчинком.
От ти де зараз? От де?
Я в Туреччині. Як криса.
Так, саме той Щегель, який спочатку говорив таке,
Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть.
а потім довго вибачався, якщо це, звісно, було вибачення.
Шановні брати і сестри українці, настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі. Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
Вже тоді українські коміки і волонтери розуміли, що Щегель своїм вчинком зруйнував те, що так важко вибудовувалося.
Стовідсотково Андрій Щегель своїм знищив просто багато різних, дуже сильно пошкодив всім все просто. Мінкульт зараз буде менше випускати людей, які дійсно їздили і забирали там кошти на ЗСУ. Багато я бачу зараз того, що люди дізнаються через українську, як ми з вами говорили, про український стендап через призму якраз ось цього, того, що жахлива якась висловлювання, поведінка стоїть разом з українським стендапом. Ну так, це супердискредитація.
А ось ще один втікач, колишній ведучий телеканалу «Інтер» Роман Кадємін. Роман живе в Європі і регулярно виходить на мітинги. От тільки не в підтримку України, а навпаки, проти. При цьому просуваючи російські наративи і викрикуючи проросійські гасла. Окрім цього, сидячи за кордоном, Кадємін активно підтримує іншого зрадника і втікача Євгенія Мураєва, який відсиджується в Китаї. Олеги Винники, Влади Ями, Потапи та інші, про кого і згадувати не хочеться, зробили все для того, щоб дискредитувати українських медійників, коміків і волонтерів. Відомі волонтери з гурту «Курган і Агрегат», знаючи проблему зі втікачами, вже давно пропонували зміни у системі «Шлях», але дещо інші.
Ми, коли випускаємо людей по системі «Шлях», нам треба брати у них залог. Ти або тачку оставляєш, або квартиру оставляєш в залог, або будинок. І ви представляєте, скільки людей не А потім що ми робили? Привласнюємо це майно і віддаємо переселенцям квартири. Куча людей без житла залишились. Машини на ЗСУ. Куча людей свалила просто по системі шлях і не повернеться.
Чи правильно зробив Кабмін, що ухвалив зміни до постанови 57, що стосуються виїзду за кордон водіїв, що прямують за гуманітарними та медичними вантажами, покаже час. А нам що? Нам своє робити – продовжувати допомагати Збройним силам України.